Малювати писанки вчать у Івано-Франківську. Щодня майстрині із писанкарства організовують майстер-клас для всіх бажаючих опанувати розпис. Косівчанка Оксана Янощак-Пшебила виготовлення великодніх крашенок займається близько двадцяти років. Майстриня каже, що технологія з часом не змінюється. Проте є своєрідні тенденції в орнаментах та кольорах. Зокрема, тепер популярні писанки у революційних червоно-чорних тонах.
Це є дуже цікаве народне мистецтво, яке притягує, думаю, самих малесеньких діточок, ну і нас. Насамперед, це є відродження. Це є відродження, це є майбутнє, це є сподівання на найкраще.
Для писанки майстрині радять брати домашні яйця, так як вони краще вбирають фарбу. Перший етап – це вимочування яйця в оцтовому розчині для обезжирення. Тоді на нього наносять віск у вигляді візерунків, пізніше занурюють у барвники. Для отримання кольорового ефекту процедуру фарбування повторюють декілька разів.
Я малюю писанку Волинь, ну, вона досить цікава своєю, своїм орнаментом і досить проста в малюванні.
Писанку малюється підбір орнаментів. Я, я не змальовую от суто кожну писанку. Я підібрала деякі орнаменти, які мені подобаються. Тобто суто мені сподобалися. Це обереги, символ здоров'я, злагоди в сім'ї.
Я намалювала сонечко, зараз я буду його розмальовувати. Я перший раз, мені дуже подобається.
Мені дуже подобається малювати, мене це зацікавило. Синє – це небо, а жовте – це сонце.
Великоднє яйце, кажуть знавці народних звичаїв, здатне захищати оселю від негараздів. За давніми повір'ями, дівчина зберігала свою красу та молодість надовго, якщо вмивалась із посудини, куди ставили освячену писанку. А щоби велася в господарстві худоба, господар торкався до неї свяченим яйцем.
Взагалі до кошика треба покласти яєчко, яке має зародок, яке має серединку, тобто вважається живим. А є такі, що можна видувати, робити видутки, підвішувати їх, робити декоративні цікаві композиції, але всередину бажано покласти зернину.
Великодня писанка може служити домашнім оберегом багато років. Для цього її слід зберігати в темному прохолодному приміщенні. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.